До поєдинку команди готувались ретельно, адже на кону стояв вихід у чвертьфінал Кубка області. Обидва колективи підійшли до матчу в оптимальних складах, без значних кадрових втрат. Щоправда, Середньому не були помічниками в сьогоднішній грі Гобі Кемень та Віктор Чумак, які заліковують свої травми. Але і цей факт не завадив підопічним Вадима Дьордя залишатися фаворитами протистояння. Зі стартового свистка рефері Середнє помчало в атаку, сподіваючись на швидкий м'яч. Але й футболісти Кінчеша не збирались пасти задніх, а тому вдавалися до швидкого пресинга на половині поля суперника. Як наслідок, обрізка. Господарі поля її не використали, як слід не розпорядившись м'ячем. А уже на восьмій хвилині зустрічі Середнє відкрило рахунок. Команді успішно вдався швидкий перехід в атаку. Півзахисники вивели на ударну позицію з правого флангу Чобу Кеменя, але той пробивати не став. Відпасував у центр на вільного В'ячеслава Ковтана. Останній у два дотики підправив м'яч і наніс удар низом. Кіпер був безсилий. 0-1. Після забитого голу гра перейшла в дещо спокійніше русло. Боротьба точилася здебільшого в центрі поля. Так тривало до 29-ї хвилини, допоки Василеві Пеняшко не вдався удар за меж штрафної. Гравці Середнього насіли на ворота суперника, господарі відбивались як могли. На підбиранні м'ячем заволодів сьомий номер гостей і без особливих труднощів наніс технічний удар в правий кут. 0-2. Тренера «Сокола» явно щось не влаштовувало. І вже в першому таймі він вирішив здійснити заміну. Замість Яна Жидика з'явився Віталій Лучин. Та Середнє сьогодні було важко зупинити. На 37-й хвилині рахунок повинен був ставати розгромним. За фол у межах штрафного майданчика арбітр матчу Юрій Шимон призначив 11-метровий. Вирок взявся виконувати Василь Кручаниця, однак поцілив у поперечину. У другому таймі футболісти «Сокола» намагались протидіяти опоненту, який взяв гру під свій контроль. І зрештою змусив господарів втретє виймати м'яча з сітки власних воріт. Це Василь Кручаниця на 55-й хвилині реабілітувався за нереалізований пенальті. Обігравшись в пас зі своїм тезкою Василем Пеняшко, Кручаниця завдав обвідного удара щічкою, як у кращих традиціях Тьєррі Анрі. 0-3 ФК «Середнє» впевнено крокує у чвертьфінал Кубка області.